Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Помилково вважається, що деруни повинні бути тільки з картоплі. І вони у нас лягли в основу багатьох стародавніх страв. При цьому буряк в українських стравах використовувався набагато швидше. Але все ж таки готувати їх із самого буряка досить складно і не так смачно. Тому ми радимо відтворити саме наш рецепт, і ви справді отримаєте насолоду від процесу, від вигляду та від смаку. Дуже часто такі деруни з буряком ви можете знайти в тематичних колибах нашого регіону, але зробити це не так просто, адже вони є сезонними і не входять в основне меню. Головний інгредієнт цієї страви є саме молоденький буряк, при цьому картоплю можна додавати будь-яку. Деруни з буряком незвичні, дуже смачні, яскраві за смаком та виглядом і приготуванням майже не відрізняються від класичного варіанту страви. Всі овочі миємо та очищаємо від шкірки. Список усіх інгредієнтів знайдете в описі під відео. Картоплю на деруни зазвичай труть на дрібній терці. Це дуже тривалий і довгий процес. Спробувавши різні варіанти, саме для дерунів з буряком будемо використовувати звичайну м'ясорубку з дрібним ситком. Вона робить їх по текстурі і консистенції зовсім іншими за смаком, ніж класичні деруни з картоплею. Дуже нам подобаються і щиро рекомендую вам їх спробувати. Картоплю та буряк нарізаємо на зручні шматочки, такі, щоб вдало закладалися у м'ясорубку. А ще плюс цього рецепту полягає в тому, що не потрібно окремо відварювати буряк. І взагалі я не бачу сенсу в тому, щоб відварювати буряк, а потім знову його готувати, тобто смажити. Цибулю та часник теж перемелюємо відразу з картоплею. Крім того, що цибуля доповнить смак картоплі та буряка, вона добре розпушить картопляну масу і не дасть їй потемніти, адже вона має таку здатність при зіткненні з повітрям. Якщо ви не збираєтесь відразу готувати картоплю, такі знання стануть у пригоді. Далі перемелюємо бурячок. Він надає додатковий смак та колір страві. Буряк має приємний солодкуватий смак, який чудово поєднується з картоплею. Для буряка це ідеальна насадка, адже якщо його натирати на дрібній терці, він віддасть дуже багато свого соку, а на великій терці може добре не просмажитися. Тепер до овочевої маси додаємо 2 яйця.
Перець чорний мелений 2-3 грама, 1 чайну ложку солі та 50 мл свіжого молока. Яйця допоможуть зв'язати інгредієнти разом, щоб була більш щільна маса. Деруни будуть добре формуватися перед смаженням і зберігати форму під час приготування. А молоко додає ніжності, м'якості, повітряності і діркуватості готовим дерунам, зберігає їх яскравість та насиченість, роблячи привабливими на вид. Далі до цієї картопляно-бурякової маси додаємо 3 столові ложки просіяного борошна, щоб її загустити. Інколи це може бути 4 ложки. Сік з буряків не потрібно видаляти, а от картопля буває різних видів. Якщо вона надто соковита, тоді після перемелювання ложкою можна забрати його надлишок. Викладаємо тісто на сковорідку з рослинною олією, яка вже достатньо розігрілась. Смажимо їх на середньому вогні, так деруни будуть встигати просмажуватися і не будуть горіти. Ложкою беремо невелику кількість тіста і злегка розплющуємо його, роблячи трішки плоским та надаємо форму дерунчика. Так вони красиво та акуратно виглядають і добре просмажуються зсередини. Звичайно, такі деруни є досить автентичними та оригінальними, але не менш відомі, смачні та цікаві є у наших краях і інші. Це так званий королівський дерун, або панським його називають. Він іде одним велетенським розміром на цілу сковорідку і готується з різними начинками – з м'ясом, з бринзою, з сиром, з білими грибами чи опеньками, все в залежності від регіону. А родзинкою є приготування на вогні. Частіше ви зустрінете варіант гуцульських дерунів з грибною підливою, адже приготування є набагато простішим та легшим. Рецепт вразить вас порадами, які допоможуть готувати деруни завжди з високим результатом. Ну і вишенькою на торті є мандибурчиник. Це така унікальна та фантастична страва з тертої картоплі з сиром, яку готують в Карпатах уже не одне століття. Вона настільки проста та одночасно вишукана, що дасть фору багатьом теперішнім стравам. Іншими словами, це картопляна, або, як у нас кажуть, бульб'яна запіканка. Коли ви не маєте часу стояти біля плити і смажити дерунчики, цей рецепт дуже виручить. Ви отримаєте неповторний смак, який ні з чим не можна порівняти. Спробуйте, і ви будете задоволені.
Порівнюючи звичайні і бурякові деруни, додавання борошна до перших дуже змінює їхній смак і не в кращу сторону. А ось буряк має інший склад, ніж картопля. Додаючи борошна, це тільки підкреслює текстуру дерунів, надає їм легкості, здружує всі інгредієнти разом, створює однорідну та стійку масу, не забиваючи їх. Важливо тільки не переборщити, щоб не зробити деруни тістоподібними і сухими. Тому додавайте борошно поступово і наближайте її до нашої консистенції. На одній стороні смажимо їх приблизно 3-4 хвилини, все залежить від товщини сформованого деруна. Коли зарум'янилися, перевертаємо на іншу сторону. Це легко робиться. Деруни чудово тримають форму, не розпадаються. Щоб забрати зайву олію, можете їх викладати на паперовий рушник, а вже тоді на тарілку. Буряк змінив зовнішній вигляд дерунів на насичений бордовий колір, що робить їх привабливими, цікавими та апетитними. Результат вас приголомшить та здивує. Цей рецепт особливий, тому що деруни не просто з картоплі, як зазвичай. З буряком вони вийшли м'які, соковиті, пухкі, діркуваті, пористі, як шоколад, у декілька разів ніжніші, ніж картопляні. При цьому наявна ідеальна хрустка скоринка. Якраз цим своїм насиченим, цікавим смаком та оригінальністю вони посіли достойне місце у стародавній кухні українських страв. Не будьте байдужими щодо відтворення наших рецептів, адже цим ви забезпечуєте нашу ідентичність та допомагаєте зберегти культурну спадщину. Подаємо їх гарячими, щойно зі сковорідки, щоб відчути ту хрумку скоринку, ніжність та соковитість, яку доповнюємо сметаною з зеленню. Це надзвичайно смачно, ваші близькі будуть в захваті таким поєднанням смаків та поживністю. Тож обов'язково зберігайте рецепт, я впевнена, деруни з буряком стануть чудовою частиною вашого столу. Готуйте на здоров'я! Дякую за перегляд, вільний народе, вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!